Всім привіт! Зараз десь п'ята година ранку, знаходжусь на старому руслі річки Псел, спробую впіймати щуку і окуня. Бачите, такий гарний ранок сьогодні, туман, сонечко. Ну що, починаємо рибалку, побачимо, що з цього вийде сьогодні. Так, клювання окуневі, друзі. Перві окуневі клювання тільки насталось. Рівно два рази клював окунь. Клювання. Тільки но був дуже гарний удар, але я думаю, окунь малесенького розміру і ніяк не може з'їсти приманку. Єсть. Перша риба є, такий окунь невеликий.
Такий. Окунь зреагував на таку приманку. KillerLIp два дюйма. В такому кольорі. Продовжимо. Я вже змінив десь п'ять локацій. Ідуть холості клювання іноді, а от впіймати щось не вдається поки що. Але ще на рибалку є дві-три години, тому маю надію, що щось піймаємо. І є, друзі, щучка. А, зійшла. А щучка, як і окунь, зреагувала на двохдюймовий KillerLIp в помаранчевому кольорі на трьох грамах. Дивіться, яка мушля. Жесть. Так, друзі, є. Дуже дрібний окунь. Дуже маленький. Дуже дрібний. Але добре, що хоч такий клюнув. Друзі, перейшов на дамбу, тому що на старому руслі річки Псел, як ви бачили, клювань зовсім немає. Зараз спробую тут на дамбі щось впіймати, побачимо, чи тут клюватиме, чи можливо тут теж риба мовчить. Я вже змінив багато різних приманок, але ж все рівно риба відмовляється клювати. Ну, зараз перевірю. Можливо, тут все-таки клюне щось більшого розміру. Вирішив поставити тут більшого черв'яка, теж KillerLIp, але в трьохдюймовому розмірі. Ось і зачеп. Наглухо, мабуть.
Щойно сталося клювання на дні. Клювання окуня. Я поставив вже вісім грамів. Це занадто багато. Приманка дуже швидко падає на дно, але ж і клювання хоча б сталося. Тут на дамбі взагалі клювань немає. Я вже обкидав всі ділянки. І там кидав, і там кидав, і там. Тут обкидав. Немає навіть клювання. Бачите, і такі бувають рибалки, як сьогодні. Впіймати рибу достатньо складно. Я обходив дуже багато місць, змінив різні приманки. Але ж, як бачите, риба зовсім не реагує. На старому руслі річки Псел вода дуже мутна, там видимість десь сантиметрів десять, може п'ятнадцять максимум. На дамбі взагалі покльовок не було, чи одна, мабуть, була і все. На самій річці Псел е, ловити спінінгом дуже складно, тому що берега заросли. Річка теж заросла, тому хіба з човна, більше варіантів особо немає. Вода наскільки мутна, що сантиметрів десять і нічого вже не видно. Я не коментую, але ж тички буває йдуть, і так веду приманку. І є один тичок, і все на тому закінчується. Єсть. Є, друзі, на паузі. Ох, яка щучка. Ох, яка щучка. Аби тільки не зійшла. Це хоч більш-менш щось непогане клюнуло в зрівнянні з тим, що клювало перед цим. Зараз покажу вам приманочку, на яку взяла. І саму щуку, якщо не зійде. Опа. Ух, яка міцна. Такий щукан. За край губи, дивіться. Просто за край. Схватила. Десь пів кіло, навіть більше, можливо. Друзі, нарешті вдалося впіймати хоча б таку щучку, то, як бачите, сьогодні з кльовом не дуже добре. А зараз її відпустимо. Обережно її випускаємо і продовжимо рибалити. А щука клюнула ось на таку приманку. Шайнер трьохдюймовий в кольорі лох.
На жаль, обірвався тільки що. Тому треба перев'язуватися по-новому. Дуже багато водоростей, дуже багато корчів. Обриви постійно йдуть. Блін, хватило тільки на щука. Прямо в, е, майже в березі. А там під кувшинкою стояла десь. Фух. Попала ось в груз, бо груз новий. Гачок не зачепило. Було тільки наклювання окуня, але ж знову тільки один тичок. І все. І сходив вже майже всі кладки, які тут є. Нічого не клює і все. <laughs> Дивіться, що я впіймав. Мушлю яку. Дивіться. Риба не клює, так хоч отаке впіймав, вона вже пуста. Тільки що було чітке клювання, прям класне таке клювання. Я вже подумав, там він сидить. Ні. На жаль, я повинен закінчувати на сьогодні рибалку. Спека неймовірна, риба дуже пасивна, майже немає клювань зовсім, як ви бачили. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!